Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі. Спішу повідомити, що одинадцятого листопада о вісімнадцятій тридцять на телеканалі два плюс два відбудеться прем'єра чотирисерійної воєнної спортивної драми під назвою «Команда». Серіал «Команда» – це зворушлива історія про юнаків з футбольної команди, які чинять спротив у перші дні повномасштабного вторгнення Росії. Крім того, стрічка показує, як звичайні українці об'єднуються перед небезпекою, щоб боротися, допомагати одне одному та не втратити віри у світле майбутнє. Варто зазначити, що серіал «Команда» має всього чотири серії та розповідає про злочини, скоєні Росією під час війни в Україні, та про рух опору на Херсонщині в перші дні повномасштабного вторгнення. В центрі сюжету серіалу тренер футбольної команди Віталій, його спортсмени та мешканці міста. І попри юний вік та небезпеку, вони героїчно протистоять загарбникам, підтримують одне одного та наближають перемогу. І як зазначають творці серіалу, дана стрічка створена на основі реальних історій, розказаних авторам проєкту тими, хто пережив окупацію на Херсонщині, хто дивом вцілів після перебування у підвалах та зміг виїхати на підконтрольну територію України. Варто відмітити, що головну роль тренера футбольної команди Віталія зіграв український актор Сергій Журавльов, який на початку повномасштабного вторгнення добровольцем пішов захищати Україну. Для його героя, який у дві тисячі п'ятнадцятому році був змушений поїхати з Криму, це не просто робота, а справа життя і продовження особистого спротиву. Тому, друзі, серіал «Команда» – це не лише історія про опір, а й про людяність, мужність і взаємопідтримку. У ній немає вигаданих супергероїв, лише звичайні українці, які не втратили гідності навіть у найтемніші часи. Якщо вам сподобалось дане відео, тисніть вподобайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на мій канал. Всім дякую за увагу, бажаю миру, добра та гарного перегляду.